Вітаю, мої любі малята! Зимова пора багата на свята. Українці здавна славляться своєю гостинністю та щирістю, щедрістю та гумором. Кожне свято то привід для господині показати свою майстерність в приготуванні різних смаколиків та частування. Малята, уявіть, що сьогодні у вас свято. Посміхніться. Тож сьогодні свято, до нас прийдуть рідні та близькі нам люди. Ось, потрібно пригадати правила поведінки. Тож, як ви привітаєтесь з гостями? Так, добрий ранок, добрий день, добрий вечір або здравствуйте. Як вам яку відповідь вам дадуть? Також привітаються: добрий день, добрий ранок, добрий вечір або здравствуйте. Що потрібно сказати гостям, щоб вони відчули себе бажаними у вашій оселі? Я радий або рада бачити вас. Я дуже радий нашій зустрічі. Так. З якими словами гості вручають гостинці або подарунки господарю? Вітаємо вас зі святом, прийміть від нас подарунки або гостинці до вашого столу. А як ви відповісте на це? Щиро дякую, дуже приємно, або я дуже вдячний. Так. Ось таким діалогом ви можете зустріти гостей у своєму домі. Також, малята, за давнім українським звичаєм дорогих, шановних гостей прийнято зустрічати хлібом, сіллю на вишитому рушникові.
Коли до нас приходять гості, чим ми їх пригощаємо? Згадайте, у нас дуже в цьому місяці дуже багато свят. Так, бутерброди ще, канапки, салати, пирогами та тістечками, так, фруктами, напоями. Все це можна одним словом назвати частування. Ми гостей частуємо. Давайте про це поговоримо більш детальніше і з'ясуємо, які страви ви знаєте. Тож, така в нас буде гра «Продовжіть речення». А ви згадуйте, що у вас було на столах. Отже, я приготувала салат із, пропонуємо, з крабових паличок, з картоплею, морквою та яйцем, з свіжими овочами, з ананасами, з сиром. Ось скільки салатів. Так, я зліпила вареники із, от особливо на Різдво, з чим варенички ліпили? З капустою, з картоплею, з сиром. Дуже добре. Я зварила компот із фруктів. А на Різдво варили компот, який називається узвар сухофруктів. Так. Я спекла пироги з вишнею, капустою, з яблуками. Дуже добре. Я зварила кашу із гречки, із рису, із пшениці. Я заварила чай, який? Чорний. Ще який буває чай? Зелений, з ромашки, так, фруктовий. Я спекла хліб із борошна. І останнє. Посмажила котлети із М'яса. Дуже добре. Ось такий багатий в нас стіл для гостей вийшов. Також дуже важливо, в чому подати страви до стіл. Гарні господині дістають на свята святковий посуд, так, цілі сервізи. А що кладуть на столі? Пограємо в гру. Отже, малята, що кладуть суп та борщ? Так, в глибокі тарілки. Салат що? Салатник або салатницю. Кашу, макарони. В дрібні тарілки. А чай і каву чому подають? Так, у чашках. Сік та будь-які напої в склянках або навіть в келихах. Хліб, хлібниці, рибу, курку з овочами або качку з яблуками у великій тарілі або на блюді. А в чому подають фрукти, печиво? Так, малята, у фруктовниці. Назв посуду дуже багато, тому що і страв дуже багато. Ось. І ще й більше їх можна приготувати безліч. А так як наші матусі і бабусі вже від відродження господині і вправні куховари, то безліч виходить в них страв. Посуд також відрізняється, малята, за формою, за кольором, а також за матеріалом, з чого він приготовлений. Слідуча мовна гра називається «Який посуд?». Отже, я називаю, з чого посуда, а ви підбираєте слово ознаку і говорите, який цей посуд буде. Отже, посуд з глини. Який посуд? Глиняний посуд. Посуд з дерева, дерев'яний посуд. Посуд із скла, скляний посуд. Посуд з заліза, Залізний посуд. Посуд із пластика, пластиковий посуд. Так, а зараз послухайте, будь ласка, вірш дуже уважно, тому що потім потрібно буде відповісти на питання за його змістом. Вірш називається «Маленький кухар». Кошеня компот варило, дуже лапки потомило, узяло відро води, солі вкинуло туди, 11 картоплин, капустину і 5 морквин, і скрошило залюбки два червоні буряки. Добре все було б, та от вийшов борщ, а не компот. Отже, малята, що зварило кошеня? Вірно, борщ. Які продукти харчування воно використало? Що ви запам'ятали? Воду, ще сіль, картоплю, капусту, і ще які були продукти? Моркву та буряки. А що воно намагалося спочатку зварити? Вірно, компот. А для того, щоб приготувати компот, що потрібно? Так, або фрукти, або ягоди, а можна фрукти і ягоди. Так, в народі кажуть, є така приказка: каша – сила наша. А й справді, малята, каші корисно їсти будь-якому віці, тобто і дорослим, і малятам. Давайте пограємо в гру і з'ясуємо, з чого виготовляють яку кашу. Отже, каша з гречки. Яка каша? Гречана каша. Каша з вівса, вівсяна каша. Каша з кукурудзи, кукурудзяна каша. Яка каша вийде з ячменя?
Перлова та ячнева. Так, з ячменя виготовляють два види крупи. Яка каша вийде з пшениці? Пшенична каша, також з пшениці виготовляють манну крупу, з якої варять потім манну кашу. Яка каша вийде з рису? Рисова каша. Дуже добре. Діти, а зараз слідуюча гра, яка називається «Що яким буває?». Отже, я буду показувати продукти харчування, а ваше завдання розказати, яким бувають ці продукти, описати їх. Отже, перший продукт, уважно на картинку, що зображено? Так, зображен цукор. Який буває цукор? Білий ще, солодкий, кристалічний, хрусткий. Буває ось такий пресований рафінат, рафінований цукор, так. Ще розсипчатий. А якщо згадати, що цукор роблять з буряка, то який він? Буряковий. Так, слідуючий продукт, малята. Що то у нас в чашечки? Чай. Який буває чай? Чорний, зелений, гарячий, солодкий ще, запашний, трав'яний, лікувальний. Дуже добре. Слідуючий продукт – хліб. Отже, який хліб? Білий. Ще який він може бути? Свіжий, м'який, може бути житній. Якщо довго полеже, то він черствий. Так. Ще в нас один продукт є. Морозиво. Так, яке може бути морозиво? Холодне, біле, вершкове, солодке, смачне.
Шоколадне. Так, дуже добре, малята. Усім гостям сподобалось у нас, вони вдячні і розповідатимуть усім, які ви гостинні, щедрі господарі. Малята, ще в нас одна вправа. Пропоную вам утворити слова, що будуть позначати надмірний вияв ознак. Наприклад, гарний, прегарний. Зрозуміли? Продовжуємо. Великий, превеликий, веселий, превеселий, цікавий, прецікавий, смачний, пресмачний. А зараз подумайте і скажіть, яка ваша улюблена страва? Так, у всіх різні смаки, тому і страви у всіх улюблені різні. Скажіть, будь ласка, вам до вподоби більше ходити в гості або приймати гостей? Так, хтось дуже полюбляє більше ходити в гості, а хтось більше приймати гостей. Бажаю в цьому році, щоб до вашої хати ходили тільки добрі люди. А я вам, малята, дякую за увагу і до зустрічі!